Привіт, мої телеглядачі! Дивіться, яку я паску спік. Така паска. Вот, отака паска спеклась. Дивіться, яка гарна паска. Я спік паску таку от. Коротше, така паска. І я її спік. Вона в мене дуже гарно вийшла. Дивіться, яка глазурь, яка посипка класна. М. І смачна. М. Яка смачна паска. Не магазинна, а сам спік. Отак. Смачного. З Великоднем.